Добрий день! Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Всі за партами сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба мову гарно знати. Пригадайте, які бувають звуки, як вони позначаються. Звуки бувають голосні, які вимовляємо лише за допомогою голосу, позначаємо їх кружечком, і приголосні. Ми їх вимовляємо за допомогою голосу і шуму або лише шуму. Приголосні звуки є у нас тверді і м'які. Приголосний твердий позначаємо однією рискою, а приголосний м'який двома рисками. Назвіть об'єкти, побудуйте схеми цих слів. Кит. В слові кит перший звук К, приголосний твердий. Далі И, голосний, Т, приголосний твердий. Кіт. Перший звук К, приголосний м'який. І, голосний, Т, приголосний твердий. Рись. Р, приголосний твердий, И, голосний, С, приголосний м'який. Рис. Р, приголосний твердий, И, голосний, С, приголосний твердий. Зверніть увагу, що кожний з цих слів має лише один склад. А якщо один склад, пригадаємо, то наголос не ставиться. Сьогодні на уроці ми продовжимо вчитися робити звуковий аналіз слів, позначати звуки умовними позначками в звукових схемах слів, дізнатись про птахів. Розгляньте малюнок, назвіть кожну пташку. Горобець, синичка, дятел. Чи бачили ви цих птахів? Де саме? Що цікавого про них знаєте? Горобці, синички і дятли – це зимуючі птахи. Синичка – велика трудівниця. Готуватися до зимового голоду вона починає ще навесні або влітку. І до зими ця маленька пташка може зібрати і заховати до 15 кг насіння і зерен. Проте взимку їй не завжди вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися в годівницях.
Хоча горобці і невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташки потребують допомоги людини. Харчуються горобці насінням, зерном, глібами крихти. Тому взимку варто їх підгодовувати. Дятли зимують в дуплах, які самі і видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їх раціон значно звужується. Їх рятують насіння ялинових і соснових шишок. І незважаючи на невелику кількість їжі, дятли дуже щедрі птиці і з легкістю можуть поділитися з їжею з іншими пернатими. Поділіть назву птаха на склади, визначіть наголошений склад, ну і доповніть звукову схему. Отже, на малюнку ми бачимо пташечку горобець. Визначаємо, скільки складів у слові. Го-ро-бець. Три склади. Горобець. Перший склад го, другий ро, а третій склад б нам треба доповнити звуками Б. Приголосний твердий, Е голосний, Ц приголосний м'який. Зверніть увагу, приголосний твердий позначаємо однією рискою, приголосний м'який ц двома рисочками. Давайте визначимо, який наголошений буде склад. Горобець. Наголошений у нас третій склад, так як ми його вимовили з більшою силою голосу. Наступний малюночок ми бачимо пташечку синичка. Ділимо на склади. Си, ни, чка. Ч приголосний твердий, К приголосний твердий, А голосний. Визначіть наголошений склад. Синичка. Наголошений другий склад. Наступна пташечка у нас дятел. Ділимо на склади. Дятел. Два склади. Будуємо звукову схему. Д. Приголосний м'який. Дя. А наступний чуємо. Голосний. Т. Приголосний твердий. Е. Голосний. Л. Приголосний твердий. Поставте наголос. Дятел. Перший склад ми вимовили з більшою силою голосу, отже, перший склад у нас наголошений.
Наступне завдання. Назвіть птахів, поділіть назву кожного птаха на склади, за кількістю складів знайдіть звукову схему кожного слова. Отож, дивимось, на першому малюночку у нас журавель. Для того, щоб визначити, яка із схем нам підходить, потрібно що поділити на склади і визначити, який склад буде наголошений. Ділимо на склади. Жу-ра-вель. Три склади, але в нас і перша, і друга схема має три склади. Отже, визначаємо, який склад наголошений. Журавель. Наголошений третій склад. Отож, яка схема підходить? Так, друга схема. Наступний у нас снігур. Ділимо на склади. Снігур. Два склади. Ми бачимо, що третя і четверта схема у нас має по два склади, але давайте визначимо, який склад наголошений. Снігур. Наголошений другий склад. Отож, остання, четверта схема нам підходить до цього слова. Далі лебідь. Лебідь. Два склади. Лебідь. Наголошений перший склад. Зверніть увагу, що це третя у нас схема, звукова саме схема. І залишається сорока. Визначте, скільки складів у слові. Вірно, три склади, і це у нас перша звукова схема цього слова. Назвіть зараз птахів, які ви будете бачити. Сова, так, ворона, лелека, зозуля. Молодці. Наступне завдання. Поділіть назву птаха на склади і визначіть наголошений склад. Ну і доповніть звукові схеми. Сова. Ділимо на склади. Сова. Два склади. Доповнюємо звукову схему. В. Приголосний твердий, А голосний. І якщо ми вимовимо слово сова, другий склад з більшою силою голосу, отож він наголошений. Наступний у нас малюночок ворона. Ворона. Три склади. Склад во у нас вже є звукова схема. Далі ро, р, о, н, а. Наголошений другий склад.
Наступний малюнок лелека. Поділіть, будь ласка, на склади. Ле, ле, ка. Ви бачите, що є три склади і повністю доповнюємо звукову схему. Л. Приголосний твердий, Е. Голосний, Л. Приголосний твердий, Е. Голосний, К. Приголосний твердий, А. Голосний. Вимовте, будь ласка, визначіть, який склад наголошений. Так, другий склад наголошений. Далі в нас зозуля. Самостійно, будь ласка, поділіть це слово на склади. Зо, зу, ля. Три склади. Перший чуємо звук з, приголосний твердий, О, голосний, з. Твердий приголосний, У, голосний, Л. Приголосний м'який, ля, в кінці я чую А, голосний. Визначте, будь ласка, наголошений склад. Зозуля. Так, другий склад наголошений. Чи впізнаєте ви ці букви? Назвіть їх, що вони роблять, доповніть звукові схеми слів, складіть речення чи коротку розповідь про птахів і букви. Отже, на першому малюнку у нас літера Ч, далі П, Г. Отже, складаємо речення. Буква Ч побачила чаплю. Далі буква П фотографує павича. Буква Г тримає голуба. На першому малюнку чапля. Доповнюємо звукову схему слова. Ча залишається доповнити П, Л, А. П. Приголосний твердий, Л. Приголосний м'який, А. Голосний. Ми бачимо, що перший склад наголошений. На другому малюнку в нас буква П фотографує павича, отже, слово павич, П, приголосний твердий, А, голосний, В, приголосний твердий, А, голосний, Ч, приголосний твердий. Визначте, який склад наголошений. Перший склад наголошений. Буква Г тримає голуба. Голуб. Ділимо на склади. Голуб. Так. І доповнюємо звукову схему. Г. Приголосний твердий. О. Голосний. Л.
У, Б. Так. І визначаємо, який склад наголошений. Молодці, перший склад наголошений. Поясніть, що на малюнку не так? Кури не плавають у воді. На яких птахів треба замінити курей, щоб на малюнку було все правильно? Так, на качок, гусей або лебедів. Визначте, якому слову з малюнка відповідає подана схема. Так, на малюнку ми бачимо є півень. Давайте з вами ось подивимось. В слові півень п приголосний м'який, і голосний, в приголосний твердий, е голосний, н приголосний м'який. Відповідно, перший склад буде наголошений. Дякую всім за увагу, бажаю успіхів!